Журналісти оголошують війну фейкам. П'ятеро кореспондентів із п'яти українських регіональних медіа разом із експертами перевірятимуть себе на стійкість до фейків та пропаганди у проєкті Національної асоціації медіа "Анатомія брехні".
З одного боку, це проект, в якому ми знімаємо продукт для аудиторії, а з іншого боку, у нас є 5 представників регіональних компаній, які навчаються, отримують знання, важливі для журналістів і для будь-яких українок і українців в сьогоднішній ситуації.
Учасницею від Тернопільщини стала кореспондентка телекомпанії TV-4 Яна Шайнюк. У проєкті вона продемонструє, наскільки вправна у тому, аби відрізнити правду від брехні, і допоможе у цьому нашим глядачам.
Разом з іншими учасниками проекту та експертами ми проводили різні експерименти. Як розпізнавати ботів від справжніх акаунтів, як з психологічного боку ми можемо повірити маніпуляціям і потрапити на їхній гачок.
Чим більше населення критично мислить, тим більш обороноздатною є країна. Тому у кожному з випусків проєкту глядачі зможуть разом з учасниками проходити завдання від експертів і перевірити свій рівень медіаграмотності.
Війна показала, що фейки, маніпуляції, дезінформація впливають взагалі на неймовірно геополітичні, політичні і соціальні процеси в країні.
Фейки чіпляють емоції через те, що ми завжди більше схильні вірити тому, що нас уже якось зачіпає. Легкій і простій інформації, а не якимось складним поясненням.
В одному з епізодів проєкту учасники презентували матеріал, у якому спростували неправдиву інформацію, поширену у їхньому регіоні. Яна Шайнюк висвітлювала фейк про ракетний обстріл одного з міст на Тернопільщині і доводила, що ця подія входить до категорії поширених серед російських ЗМІ наративів про те, що ворожі ракети ювелірними ударами знищують склади зброї і боєприпасів в Україні, а насправді чинять терор проти українського населення.
І насправді вони знищували ніяку не нацистську базу, а будинки, звичайні багатоповерхівки, де проживають мирні українські люди. Тому я доводила, що все, що говорить російська пропаганда, це неправда.
Стартує проєкт "Анатомія брехні" вже зовсім скоро в ефірах телекомпаній учасників, зокрема телеканалу TV-4. Тому стежте за анонсами на наших сторінках у соцмережах, аби не прогавити прем'єру.
За ці дні, проведені разом на знімальному майданчику, ми стали з учасниками не просто колегами чи суперниками, а справжніми друзями. Ми вчилися одне в одного, вдосконалювали свої навички. І що круто у цьому проєкті, це те, що саме цю атмосферу і ці уроки можуть перейняти наші глядачі.
А також українцям варто запам'ятати, коли ми змушуємо російську пропаганду виправдовуватися, це перша ознака того, що вона програє. І програє не лише в інформаційній війні, а й на полі бою.